Ось ти наважилась поставити ціль, все класно, ти налаштована, погнала, але щось пішло не так. Чому наші цілі все ж таки не реалізовуються? Давай подивимося 7 причин. Перша причина – ти не знаєш власних цінностей, тому ти копіюєш чужу ціль. Це, як знаєш, одягла чужу сукню, а вона якось не дуже сидить. Наступна причина – це переоцінка мотивації. Ти подивилася якийсь вебінар, надихнулася, сказала, все, завтра я починаю нове життя. Приходить завтра, а ти нічого не починаєш, тому що що? Тому що немає конкретного плану, немає структури і немає чіткого розуміння, для чого це робити. Третя причина – ти уникаєш вузьких місць. Це ті ситуації, які некомфортні для нас. І коли ми приходимо до якоїсь перешкоди, дуже багато людей здається і відходить назад. Четверта причина – це швидкий дофамін. Ти відкрила TikTok, полистала якісь смішні рілси, твій мозок отримав дозу дофаміну і сказав, та нафіг ці довгострокові цілі, ні, я буду відпочивати. П'ята причина – це твоє оточення. І якщо твоє оточення не в ресурсі, не на часі, не знає, чого воно хоче, ти автоматично одягаєш його збитий приціл. Шоста причина – ну ти залишаєшся в старому стані, а старий стан – це не дорівнює новий результат. І сьома остання причина – це сурогатна ціль. Це коли ти замінюєш поняття. Наприклад, по-справжньому тобі потрібно кохання і близькість, а ти шукаєш визнання і статусність. Якщо ти дійсно готова до нового результату, тоді приходь до мене, ми будемо розкладати все по поличкам.